Planetakino – це щось.
Нас давно тут не було. Та ми повернулись.
Ви близнюки?
Ні, ми кузени.
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого.
Somebody take me in your
А тому може стерти межу між життям і смертю.
Слухайте, це не домашні посиденьки. Випивати готові? А танцювати, доки ноги тримають?
Якщо гратимешся з дияволом, врешті він прийде до тебе додому.
У нас проблеми, люди. Що відбувається?
О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати.
Нам не потрібен порятунок.
О, ще як.
А ти хто?
Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію, привидів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.